І так, друзі, доброго ранку. Зібрались на рибалку. Заказав собі ондо риболовного гіда, самий дорогий в Житомирі. Ондо буде причалювати, буду йти зараз сідати. Ну а ви не перемикайтесь, дивіться, що з цього вийде. Да. Ох, є, є. І так, друзі, була перша покльовочка, ось прямо під лодкою. На. Що ж це вона була? Ну, звісно, на рака. Мінуснула мені одну клешню. От, гад, попробуємо на однолапого бандита ловити. О, да, грає нормально, можна кидати. Ось тут недалечко від лодки. Як мулить. Бульки такі маленькі пузириться, як гарно. І так, у нас риба. Окунь. Окунь або судачок. А, це він ось до. Сепаратист. Ну, покажи йому. Покажи, ну, покажи, ну, покажи, ну да, ну да, ну да, ну да. На, чебікрав. З почином? Двушка почти.
А?
Двушка почти.
Ну.
Диви, а менше не хоче, от собака. Чи в колір може не той? Це цей же 51-й Clear Morning.
О.
Є, друзі, є. Є рибка. Ну, невеличке щось таке підвисилося. З таким гарним ударчиком. О, да, це пан Судачіла. Це пан Судачіла, дивіться, на рака. Ну, такі от невеличкі. Така зла клювака була. На кракена. Рачок працює. Пробуємо далі.
Диви, який бере.
Опача, опача, що це у нас за рибка?
Диви, що ти робиш, диви.
Ого-го-го-го-го-го. Ого. Це 4.
Так, заводим. Щоб не бачив, щоб не бачив. Так. Пакуємо, пакуємо, сірий. <laughs> Коротше, це отакий кльов.
Угу.
Надо їхати шукати більше. А ракик?
Ой, боже. Тестова версія, ё-моё. Ё-моё.
Тебе таких навіть і нема в цьому, да?
Чо? Тестова версія.
Поняв? Вот.
І так, під лодочку ще.
Диви.
О, ні, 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 подсаку, подсаку давай, давай подсаку.
О, о.
Ого, ого, це да, це він. Це п'ятерка, це п'ятерка. П'ятерочка. Ага.
А?
Судачечок, да? Ух ти. Ух ти, на рака.
А як вдіто все? Один крючочок.
Бачите, як на рака валить, не сигналить. Так, що в мене вже впало. Опача. У нас рибка.
Сидім туди.
Так, це що? То що, подсаку може даже взяти?
Та ні.
А, ні, дивіться, ні, ні.
Угу.
Опача, опа, підбагрив, за що? За жопку. Ага, ага, це колір такий 16 ківі, да?
Поняв, як надо.
Отакий от Судаченко.
М?
Бачу. Рибка є, каже, ловить надо вміть, да?
І впала.
Угу. І щолк.
Подача, да.
Лопнув, нема шнурка. Все пусто. Пока-пока.
Подача була хороша.
Я не поняв. Ні, мені здається, що цей об. А, ні, диви. Щучка, да? Да, щука. Оце, да, була щучка. Дивіться, бачите. Була приманка, не стало приманки. І так, є рибка. Тестую нового віброхвостика. І на нього позарився от такий от дротик. Дивіться, який судачишка на нашу нову приманочку. От, о. Мінус глаз буде одного кейджо. Получається. Отакий от віброхвостик. Дивіться, покажу поближче.
От, дуже гарно ролить і хитає боками. Продовжуємо тестувати. Так, друзі, щось непоганеньке. Та я не знаю, щось не можу поняти, на мене йде. О, це вже непоганеньке, дивіться, це трьошечка, трьошечка. На нашого з вами віброхвостика нового. Дивіться, який судачишка. Дуже гарно відзивається. Значить, у нас все вийшло. Ага, він мені хвоста утилізував. От, такий от судачок.
Йо-моє, як так? Порвати цю приманку.
От, да.
Толку цю приманку вже без.
Обкусив хвоста. Зараз замінимо, ловимо далі. Що це на що, на що? Ого, який монстр.
Ну так хоч би.
Це монстрик.
Да, приманку хоч би що.
Ну, на що, на що, на що ти покажи, покажи, на що ти ловиш? Опа, одні клешні стирчать. Ну, рак, звісно, розриває. Рак, да, сьогодні рак. Сьогодні рак ревун просто. Дивіться. Все живе видирає.
Я вже їбав.
Ні, ні, хороший. Хороший, да, візьми. Отак, друзі. Щось непоганеньке, непоганеньке.
О.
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 О, це ж, ну, такий, да, якби. Опа, приманку збив.
Збив?
Приманочку збив, да.
Упало?
Да, потонула. Потонула приманочка, але нічого, такий.
Йой.
Не бірібільний, але вже трішечки краще. Сьогодні вже трішки краще. Дивіться, який судачок. Взяв на новенького віброхвостика. Дивіться, який. Скільки грам 500?
Ну, буде.
До граміків 500. Топимо поки. Нічого собі.
Що ти з ним зробив?
Нічого собі. Який цей дільфіно. Рибо дільфіно. Ну, зараз покажу вам, на що піймав. От. Зараз покажу, на що піймав.
На тройника?
На тройничка, да? Ні, не на тройничка, на нашого новенького віброхвостика в такому от яскравому кольорі. Тоже закос буде під ловлю судака, щуки. От, крупного окуня. Дуже гарно грає. І на сьогодні на нього дуже гарно клює риба. І так, у нас знову рибка. Що каже, брать?
Та ні, да.
І що у нас? Що у нас? Що у нас? Що у нас? Що у нас тут за рибка? Та де він уже?
М?
Та де ж він? Покажи. О, слиз від подляща. О, ну такі непогані судачки. Давайте я вам покажу на що. Пальчика поколодує.
А?
Кров надо, можна здавати, дивіться. Дивіться, дивіться. І знаєте на що? Теж на цього ж нашого новенького віброхвостика.
Зжила Юра.
Дивіться на джизі. Дивіться. Пушка.
М?
Є, рибка є. Підібрали приманочку. І відразу почались клювання.
Бачиш, тут крупніше зібрав.
Да, тут трішки у нас судачок крупніше. От. Я на офсеті, Сергій на джигу посадив. В принципі, і на то, і на то. На тому, і на тому грає гарно. Тому пробуємо спіймати щось покрупніше. І знову риба. О, це щось.
Тут вроде би даже покрупніше.
Візьмемо підсаку, кажуть, навіть щось покрупніше. Нічого собі не показує, тільки щоб Коля не бачив.
Це крупніше риба вроде.
Може, баграну? Ні? Ні?
Ну.
О, ні, диви, да. Ну нічого собі, ти перша тестова рибалка віброхвостика і така роздача. Давай, ну покажи ну за сраку.
А, бля.
Ну, такий крупнішенький, але...
Чуєш, <laughs> що крупніше?
Крупніша, але...
Диви на жити собачин.
Да. На джизі промазав. Промазав за бочинку. За бочинку.
Прямо почти туди.
Да, прям шоколадний глаз почти. Дивіться. Ну, це приємно, що він уже реагує на нього. Ого, це зараз видерти. А, ні. От, дивіться, який таємніший колір. Вообще колір пушка. І такий, дивіться, судачок. Та що ви такі голосні?
Поняв? Дальше даже. Так, і дальше з глибини, поняв?
Угу.
Ховаюся, ну, типу. Вот так.
Єсть. Єсть.
О. І потім тільки закриваюся, поняв?
Щось невеличке всадило.
О!
О, да, це красноперий наш окунчик.
О, то ніфіга собі, на меншу приманку ставлю.
Дивіться, да, зараз будемо ставити маленького рачка, наверное, будемо пробувати таких окунчиків пакетувати.
Ну.
І губи не рви. Ще 5 грам не одорвав, ні?
Єсть. Єсть окунчик знов. Да, на рачка. Рачок почав тут їх збирати гарненько. Ну, такі непоганенькі, по 80-70 грам окунчики. Дивіться, як він схавав рака, одні клешні торчать. От. Kraken в ложку, 2 дюйміка. І дивіться, який окунь. О, дивіться. Зараз буде окуньове Ельдорадо. Пробуємо ще разочок. А, дивіться, друзі, у нас знову рибинка. І що це у нас тут? На кого?
Це вже під соточку?
Це вже, да, грамів.
Столовий, такий, такий пузатий ще.
Да. Дивіться, і на кракена. На кракена.
Бля, як попадає. Судачок.
Опа. Щось у нас. То хороша?
Така тупнула або окунь такий.
Ні, щука, може, ні.
Я не знаю.
Може окунь гарний, да.
Що?
Може окунь гарний, давай ну. Візьмемо.
Ні, ну так тикнуло. Може, окунь хороший геть.
Ні, судачок, диви. О! Ай, ай, ай.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, хто це так бере? Ні, там двойничок вже висить.
Ай.
Диви який?
Угу. Угу. Угу, диви. Не мастодонт.
Ну, вже грам 700 буде.
Да, дивіться, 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 дивіться. Що? На рачка 2 дюйма. Кракен. Кракен трощить рибку, трощить. О, дивіться, який да. Ну це вже сьогодні найкрупніший, грам 600-700, да?
Ну да, таке. Десь
Ну, дивіться, я буду зараз як дельфін, мабуть, плигати. Пригати, йопу.
Так, нитку мені отдай.
На приманку. Бачиш, воно на кофті судак і тут судак. Два судака. О.
Говорили.
Єсть.
О.
О, о.
Хорош.
Так, друзі, дивіться. Дивіться, щось хорошеньке. Окунь, мабуть, да, головою трясе, а може й судачок. Ну такий хорошенький. Дуже непоганенький. Ну, не прям великий, але непогана рибка. Зараз пливе. О, окунчик, напевно. Напевно, окунчик. Може це стати туди в залів, може вони туди закотились. О, дивіться, який окунь на нашого кракена.
Ближче до берега трохи.
Ох ти!
О.
О, дивіться на кракена. Зараз зроблю фото на заставку. Дивіться, кракен 2 дюйма в ложку. Клас. Давно таких не ловив. І так, друзі, от такий у нас окунчик. Kraken 2 дюйма лох. Зараз трошки змінимо точечку і будемо пробувати піймати ще. Окунчик, опа. Дивіться теж на рачка, тільки поставив більш темний колір. Сонце яскраве, це Red Crawdad колір називається. От такий от окунчик. Рибалим далі.
Не був маленький.
Друзі, Друзі, дивіться.
Диви, який горбачок.
Опа. Який окунь, дивіться, догнав мого Раченка. Опа. Опа, дивіться, який кабанчик. Опа. І погризені всі десь під корчами. В житті потріпаний.
Ти зловив з моєї точки.
Да, з твоєї точки зловив.
Да, бо я кидав сюди, а потім вже все.
Дивіться, який рачок Kraken. Kraken приносить гарних окунів.
Обрізав мене.
Це маленький рак, 2 дюйма. От. Ну, окуні гарні. І так, і так, і так, і так. Хто там, хто там, хто там? Хто там подсаку може брати? Подсаку давай буду руками. О, давай візьму за шнура, щоб втік. Щоб втік, да? Да? О, ну все, поздравляю, ти теж влупив. Влупив, це скільки? Грам 250, 200? 180?
Ну, грам 200 буде.
Ну, десь до 200 грам такі окунчики. Ну, і планували їх попробувати половити, і на рака ми їх знайшли. А ну я... Ага, двойник. Ти двойника чи що посадила?
Ну да.
Бля.
То воно не так збиває рак.
А, він взагалі ковтає його.
Воно не так збиває.
Є в тебе це? А, все, оцепив. От дивіться.
Не так ковтає рак.
Kraken, коротше, валить отаких от окунів. Це якби коптілка, то можна було накоптити. Бульк. Пока-пока, окунь. Є. Знову покльовочка і знову непоганий окуньок знайшли.
Ну, диви.
Знайшли, дивіться, який, о, хороший. Дивіться, теж на рака. Коротше, раки сьогодні кракени розривають. Дивіться, які окуня. Окунідзики. Опача. Закидаємо. Ще зараз камера зарядилася.
Ти з двойничком?
Хочу знімати для вас з покльовками, бо поки заряджалася, то не міг. А, не вдалося засняти, дивіться. Масілко, а на нього клюнув судачок. Пан Судаченко тут настикав. Ми думаємо, хто це такий, хто це. Єсть. Є, друзі, є.
Хороший?
Є хороша риба.
Бачиш, так?
Да.
Чи ти сам? Опа, давай.
Давай, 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 бо зараз йде. Так. Щось хороша риба. Піднімаю. А, чо ти?
Що?
Чо ти? Та не дуже, блін. Обознався. Це я пожартував. Але дивіться. А, все, втік. За флюр не беріть, бо риба буде втікати.
Опа, стоять.
Поставив я таємну приманку кракена у цвіті плюмчик. Один із самих стабільних кольорів. Є ще. Є. Є. Невеличке щось, але приємно, що кракен все-таки спокушає. Да, дрібний судачок попав в колір, от, і в приманку. До цього були тільки легенькі тичочки. Але дивіться, от, рачок. То був більший судачок, а це трішечки менший. От. Рак дійсно зараз в пріоритеті.
Є, це знов зійшов. Зійшов. От. Підхватив рака, підвис недалечко від лодки. І знову завернув клешеньку. От. На двохдюймового рачка бере більшого. Потрібно теж попробувати, можливо, буде більшого краще атакувати. От, клює на снос. Закидую, жду, поки впало. І один підривчик. Груз 10 грамів, одинарний гачок. От, можливо, зараз двійничка поставлю, щоб не було сходів. От.
Так, я що ловить?
Єсть. Є. Невеличкий, но тим паче знову на рачка. Ой, з цієї сторони меншенький на фіолетовенька вже юнбак, колір 50 юнбак. На нього.
Пора.
1,5-2, да, Сірий?
Та ти що, ти подиви, що робить, диви.
Ух ти, може подсака візьму?
Ні, це походу як то окунь б'є так. Якщо це окунь, то це хороший.
Да, то, блін. Що робить? Руками брати чи подсаку? Подсаку брати, да?
А ні, наш, ти так, та я шучу, ти що шут?
Давай, давай, подсаку. Давай, давай на подсаку.
А диви, давай, диви.
Да. О, щоб не зійшов. А бачив, а якби я не взяв подсаку, і що б ти робив?
О, диви.
І що б ти робив, диви, да?
Йо-моє.
Все тоді, окунь мій. От, дивіться, дивіться, який окунь на нового віброхвостика. Дивіться, який чотенький віброхвостик. Ловить яких от матьорих окуней. Зараз зафоткаю в соцсеті. Буду відпускати. Да, і отакий от окунь на такого нового трьохдюймового віброхвостика. Рибку в воду. Ось такий от віброхвостик з тяжкою п'яткою. Гарно отак от заролює і вертить боками. Сьогодні він нас здивував. Сьогодні багато риби піймано конкретно на нього. Перший тестова рибалка показала, що він має право на подальшу, так би мовити, подальше життя. І так, вирішив записати кінцівку до відео, бо на воді не вийшло, вже вечір, в принципі, вже вдома. Трішечки коротко про рибалку. Було сильно жарко, але тим паче ви бачили, рибку ми з Сергієм знайшли. Да, він виступав сьогодні в ролі гіда. От, запланували відвідати певні точки, йшли по маршруту. От, і на кожній точці були якби клювання і була риба. Була дрібна риба, от, були і деякі хороші покльовки, було два обрива на підсічці. Трошки я промільчив з флюром, поставив 0,2 флюрик, надо ставити щось типу 0,28, 0,33, але трошечки, коротше, промахнувся я, давно не був на рибалці, забув, як то воно буває, що Судаком таке не проходить. І на підсічках було два таких обідненьких, просто лопав флюорокарбончик. Треба 0,28, 0,33 було би саме то, бо нитка була у мене Сігуар 208, виходить. От. В мене було ціллю це, звісно, тестувати і далі ганяти, дивитися, як рибка реагує на нашого кракена. От, саме краще сьогодні відзивалося на 2 дюйми, можливо, жарка вода і, ну, розмір риби був, ви бачили, невеличкий, тому 2 дюйміка кракен в певних кольорах: це патріотка, плюм і масло. От, темні Red Crawdad, вони приносили, в принципі, рибку. Хорошо реагував на зміні кольору. І дуже великою була, якби, бажання було велике потестувати наш новий віброхвостик. Отакий от віброхвіст з тяжкою п'яткою. От, так, де це в мене камера отут. Дивіться, от такий от, зараз камера сфокусується, от такий от наш новенький віброхвостик. Він у мене в 3 дюймах. Відлили пробнички от в таких от кольорах. От зараз покажу ближче. От такі от три прекрасних кольори. Натуралка такий темний, от, типу, буде, навірно, в нас нова лімітована версія. Це буде типу smoke, дим, або навіть, можливо, типу пепел якось його назвати. От, ну, дуже крутий колір. По світлій воді, я думаю, взагалі він буде, топчик буде рвати дуже гарно. Отака от ярка шартресочка, но сюди ми ще додаємо певну блісточку, і воно стає вообще суперський колір. І отакий теж, може, лімітований колір запустимо. Називається буде піончик, типу, от такий він. Дуже-дуже хорошо на нього сьогодні відзивалося. От навіть приманка, один із судачків відгриз мені хвостика. Резинка дуже м'яка. От, ну, він ще свіженький, якби вчора зробили, і сьогодні я вже на нього рибалив. І виділив Сергію декілька приманок, і він теж ну, на нього гарно половив. От, в мене працював на офсеті, от, ставив я потім двійничка, от, а Сергій поставив на джиголівку. Тобто він, ну, саме краще такого типу приманки працюють на джиголівках. Тому, напевно, буде одною з рекомендацій це джиголівка, потім офсет, подвійний гачок. От, тестуємо дані приманочки, дуже себе гарно рекомендує. От, є бажання зробити 7 дюймів, 5 дюймів. От, 7 дюймів це буде, ну, взагалі, наверное, рознос по крупній рибі осінню. А 5 дюймів це буде, ну, на нормальну середню рибу там від пів кілограмчика Буде працювати, я думаю, на всі 100%. Тому очікуйте, ми працюємо, будемо випускати отаку от прекрасну рибочку. От, такий от віброхвостик, ну, ролить хвостом. Дуже класно, аж так от завертається всі сторони. І навіть на тяжкій джиголівці він качає от так от боками. Це 3 дюйма, а п'ятерка взагалі буде там космос, як вона буде качати боками. І всі натуральні кольори, де буде біле пузіко, я думаю, по щуці буде топчик, буде блікувати дуже-дуже-дуже гарно. От, і привлікати щуку із більшої відстані, плюс за рахунок гри приманки буде дуже приманка шумною, і я думаю, що риба буде, ну, хижак буде чути її на далекій відстані і підходити. Тому експериментуємо, працюємо, ви підписуйтесь на канал, слідкуйте, в нас буде багато цікавого. Пока-пока.